Любі малятка, я рада, що ви до мене сьогодні завітали. Давайте зараз разом з вами привітаємось гарно. Доброго ранку, доброго дня, хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, хитають голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня, бажаєте ви, бажаю вам я. Дітки, послухайте уважно, що я вам зараз розповім. Вовк ведмедя розбудив. Вже весна гуляти йде. Виліз велетень з барлогу, вовк втікає в ліс від нього. Як ви гадаєте, що я вам прочитала? Ану, послухайте ще раз. Вовк ведмедя розбудив, вже весня гуляти йди. Виліз велетень з барлогу, вовк тікає в ліс від нього. Так, я прочитала вам скоромовочку. Давайте зараз промовимо її разом. Вовк ведмедя розбудив. Вже весна гуляти йди. Виліз велетень з барлогу, вовк втікає в ліс від нього. Давайте швидко з вами. Вовк ведмедя розбудив, вже весна гуляти йди. Виліз велетень з барлогу, вовк тікає в ліс від нього. Діти, як ви гадаєте, який звук тут повторюється? Вовк, ведмідь, весна, втікає. Так, правильно, звук В. А назвіть слова, які ви знаєте зі звуком В. Відро, веселка. Так, дуже багато різних є таких цікавих слів. Давайте зараз з вами розглянемо картиночку. Як ви вважаєте, яка пора року зображена на ній? Так, правильно, на картинці зображена весна. А чому ви так вважаєте? Так, тому що світить сонечко, тане сніжок, побігли ось калюшки багато з'явилося, співають пташки, квітнуть квіти. Ми змінили теплий одяг і те тепле взуття на більш легше. З'являються бруньки на деревах. Так, до нас також з вами йде весна. Скажіть, будь ласка, а кого ви бачите на цих малюнках? Так, правильно, ви бачите тут дітей. А чим вони займаються? Ось на цьому малюнку хлопчик граються, пускаючи кораблики у струмочки. Так, дівчатка гуляють між перших квітів, милуються ними і посміхаються. А як вдягнені діти, подивіться. Так, вони вдягнені вже трішки легше. Але все одно весна ж тільки починається, і вони не сильно легкий одяг вдягли, а трішки тепліший. Дітки, скажіть мені, будь ласка, як ви гадаєте, весна гарна пора року? Так, звичайно. Давайте зараз ми з вами складемо розповідь. Подивіться на картинку уважно. Давайте разом. Прийшла весна, сонечко припікає, світить, тануть сніги, побігли струмочки. На галявинці з'явились перші квіточки, підсніжники. На деревах уже бубнявіють брунічки, прилітають перші пташки. Діти більше часу проводять на подвір'ї. Вони одягнуті ще тепленько, тому що на дворі прохолодно. Усі радіють приходу красуні весни. Так, ми з вами зараз склали оповіданнячко по картинці, маленьку таку розповідь. І я також буду чекати, щоб ви мені її надіслали. Давайте зараз з нашою весною трішки відпочинемо. Стали діти всі рівненько, посміхніться всі гарненько, руки піднімаємо, тож приготувались. Ми прихід весни чекали, ідемо на місці. Все, красуню виглядали, голівки з одної в іншу сторону нахиляємо. І вона не забарилась, ось вона уже з'явилась. Ручки піднімаємо вгору, вгору вниз. Вже на дворі снігу мало, присідаємо.
Вже струмки вперед помчали, дзюркотливі і стрімкі, прохолодні і швидкі. Повертаємося, як дівчинка, в одну, в іншу сторону ручки. Тепер будемо підтягуватися. Світить сонце, пригріває, сонце весноньку вітає. Молодці, малята. Дітки, ми з вами відпочили вже трішечки. І подивіться, у нас зараз з вами з'явились картинки. Це ознаки весни. Що тут у нас? Біжать струмочки, набубнявили бруньки, прилітають пташки. Це в нас хто? Шпак. Так, шпак. Сонечко ясно світить і з'являються перші квіточки. Так, ми зараз з вами пограємося в гру. Який, яка, яке. Подивіться уважно. Що це в нас таке? Так, сонечко. Навесні сонечко яке? Так, жовте, тепле, яскраве, сяюче. Молодці. А небо навесні яке? Вибачте, дітки, вітер який? Теплий, ласкавий, лагідний, швидкий. А небо в нас яке? Блакитне, прозоре, світле. А скажіть, будь ласка, а квіти в нас які? Перші, весняні, гарні. Молодці. Давайте зараз з вами далі продовжимо гратися. Вправа називається «Маленький та великий». Але спочатку послухайте уважно ще раз нашу скоромовочку. Вовк ведмедя розбудив, вже весна, гуляти йди. Виліз велетень з барлогу, вовк втікає в ліс від нього. Так, ви послухали уважно скоромовочку? А тепер, дітки, скажіть, про кого скоромовка? Так, правильно, про диких звірів, про вовка та ведмедя. А чому вовк вирішив розбудити ведмедя? Так, тому що прийшла весна, на дворі стало тепліше і ведмедю треба відпочивати.
А як інші звірі зустрічають весну? Давайте поглянемо. Подивіться, зайчик змінює світлу шубку на темну. Їжачок і ведмедик що роблять? Так, прокидаються від зимового сну і повертаються птахи з теплих країв. А давайте зараз з вами розглянемо зайчика та ведмедика і порівняємо їх. Подивіться, яка у зайчика лапка? Так, у зайчика лапка маленька, а у ведмедя лапа велика. Послухайте, як можна сказати про лапу ведмедя одним словом? Лапище. Давайте зараз з вами пограємось в слова. От подивіться, у зайчика що? Носик, а у ведмедя так, носище. У зайчика шорстка, а у ведмедя шорстище. У зайчика спинка, а у ведмедя спинище. У зайчика зуби, а у ведмедя зубища. У зайчика язичок, а у ведмедика язичище. Так, як ви гадаєте, чому ми так ведмедика називали? Частини його? Так, тому що він великий, велетень, красень наш. І він більший за розміром. Молодці! Дітки, скажіть, будь ласка, про що ми з вами сьогодні спілкувалися? Так, ми з вами спілкувалися про нашу красуню весну, яка до нас приходить. Назвали, які ознаки нашої весни, складали гарні оповіданнячко, погралися. Дякую вам, мої хороші. До наступної зустрічі. До побачення!